Що може бути зворушливішим, ніж щасливі очі дитини, яка вірить у те, що мрії можуть здійснюватися? Сьогодні, у День Святого Миколая, відбулось завершення благодійної акції «Святий Миколай дітям». День, коли кожен, хто цього потребує, отримав довгоочікувані подарунки. А найголовніше – тепло, підтримку і увагу. Волонтери молодіжного парламенту Кременчука відвідали дитячі установи, лікарні та притулки, аби вручити подарунки, які малеча малювала у своїх листах.
Молодіжний парламент Кременчука спільно з партнерами, з міською владою цілий місяць працювали над тим, щоб сьогодні саме дітки в соціальних установах і ті, хто потребують тепла, уваги, отримав бажані подарунки. Як бачимо по обличчях дітей, всі задоволені, тому велика подяка кременчужанам, всі, хто долучився від малечі до великого. Цього року, як бачите, рекордна кількість подарунків, вони навіть всі одночасно не влізли в приміщення. Ну і, звісно, ця акція показує, що добро є, треба в нього вірити, і мрії обов'язково мають здійснюватися.
Цьогорічну акцію дійсно можна назвати рекордною, адже саме цього року кременчужани об'єднались максимально і зібрали неймовірну кількість солодощів, канцтоварів, іграшок та індивідуальних подарунків. Діти були щиро раді бачити чарівників, готували святкові програми, пісні, танці. Кожен подарунок, який потрапляв до рук дитини, був особливим, адже він був наповнений турботою та любов'ю. Це не просто солодощі чи іграшки, це втілення мрій, які малювали діти у своїх листах. Як от, наприклад, маленький Русланчик, який мріє стати футболістом і сьогодні отримав новенький м'ячик.
Я вообще о мяче мечтал. Просто в прошлый раз в малосемейке мне просто пробили синий. Папа, дядя Женя просто подаровал мне мяч, а мне его завтра просто пробили. Я хотел научиться на одном пальце крутить, я видео видел.
Радісні відгуки дітей, їхні усмішки та вдячні обійми зробили цей день дійсно особливим.
Мне подарували собачку желтую, собачку желтую, а папа смарт-часы подарували, а конфеты тут.
Я заказував такі красні наушники, то мені їх подарували і подарували ще смаколиків. Я дуже рад, це дуже приємно. Наушники ще не пробував, але вони виглядають гарно, дуже гарно. Молодіжний парламент, ну і кременчужані, які допомогли. Я дуже рад.
Я дуже радий. Дякую вам. Великий, я грав на гітарі і зараз буду грати. Дякую вам. Дякую.
Батьки та працівники закладів зізнавалися, що такі моменти є надзвичайно важливими.
Дуже вдячна і молодіжному парламенту, нашій міській владі, і кожному мешканцю нашого міста, який долучився до цієї чудової акції. Ну, це диво перед, знаєте, перед Різдвом, таке дуже Новорічне таке дійство, дуже приємно. Я просто, ну, мої слова подяки, вони безмежні.
Діти задоволені, і як батьки всі передають один одному, що настільки цікаво, все продумано до самих найдрібніших таких мілочей. І, звичайно, оці свята, вони надихають на таке позитивне, на мить навіть всі позабували, що у нас війна.
Сподобалось, то ми малювали малюнок з дитиною, тобто ми підготувалися і отримали те, що хотіли.
Також сьогодні багато небайдужих кременчужан вирішили підтримати акцію та доповнити вручення власними неймовірними виступами, аби розважити малечу.
Наша команда «Агітбригада» долучається до цієї акції. Сьогодні ми завітали в соціальний центр реабілітації для діток-інвалідів. Хочемо діткам подарувати радість, подарувати диво. Ми раді тому, що нас молодіжний парламент запросив до цієї участі в цій благодійній акції. Тому творимо добро разом і віримо в дива.
Взагалі, мені здається, це дуже близько до нас, тому що ми взагалі переселенці з Донецької області, і дарувати усмішку, особливо дітям, це прекрасно. І коли ти повертаєшся додому після цих свят, ти відчуваєш таке полегшення від того, що ти зміг комусь, можливо, підняти настрій.
Мрії повинні здійснюватися, особливо дитячі. І навіть якщо чудеса відбуваються не завжди так, як ми уявляємо, сьогоднішній день показав, що кожен з нас може стати їхнім творцем. Організаторами акції традиційно виступають Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.